Вітаю вас на ютуб-каналі «Король Данило». Мене звати Мирослава Созанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, я закликаю наших глядачів підписуватись на наш ютуб-канал, щоб не пропустити жодної важливої розмови. дві тисячі двадцять четвертий рік добігає кінця, і українці продовжують боротись за право жити вільно, за свою землю, мову та майбутнє. Сьогодні ми поговоримо з експертом з державної безпеки Юрієм Михальчишиним про підсумки цього важкого, але героїчного року, про те, чого нам вдалося досягти і які виклики стоять перед нами. І також напередодні дня народження Степана Бандери розглянемо, чому його слова залишаються досі актуальними, а ідеї є важливими. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Цей рік був складний, особливо на фронті. Ми бачили, як ворог активізував тиск по всій лінії фронту. Водночас Збройні сили України теж дивували новими наступами. Тому хотілося б почати з підсумків цього року. Як ви особисто оцінили б дві тисячі двадцять четвертий рік для України? Які стратегічні успіхи і помилки ми робили в році, який минає?
Перш за все, для коректної оцінки нам треба звернути увагу на той факт, що е, відбувалися дуже деструктивні процеси у наших союзників, і практично весь перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України діяли в ситуації серйозного ресурсного голоду через внутрішню політичну кризу в США, яка мала своїм наслідком блокування фінансової, а відтак і військово-технічної допомоги Силам оборони України, і Конгрес США аж до квітня дві тисячі двадцять четвертого року не міг результативно проголосувати законодавство, яке відкривало шлях до фінансування потреб Сил оборони України. Також на паузу було поставлено, як ми знаємо, допомогу Тайваню та Ізраїлю. І попри те, що це держави, які належать до сфери стратегічних інтересів США, така серйозна кризова ситуація дестабілізувала законодавчу гілку влади, яка не могла в унісон працювати з виконавчою, а для Сил оборони України, на жаль, це обернулося тисячами загиблих і кілометрами квадратними втрачених територій, які довелося, власне кажучи, в ресурсах обмежених нашим силам оборони відстоювати в кризовий, в дуже такий критичний момент великого російського наступу, на який противник покладав багато надій. І треба відзначити, що ці надії не виправдалися для російських окупантів упродовж літа і осені дві тисячі двадцять четвертого року. Їм не вдалося повністю виконати план весняної, літньої і осінньої кампанії на поточний рік. А саме мова йшла про повну окупацію Донецької та Луганської областей і вихід на рубежі вже Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей. Також противник відкрив новий фронт на Харківщині у травні цього року і мав на меті спершу такі е, задачі обмеження, як створення певної буферної зони, як це називалося у комунікації російських окупантів, е, в межах, скажімо, двадцяти-тридцяти кілометрів вглиб території України на Вовчанському напрямку, і захоплення міста Вовчанськ мало стати першим кроком до наступних операцій по захопленню Харкова. Добре пам'ятаємо ці тривожні, напружені дні, коли здавалося, що Харків знову входитиме до радіусу обстрілу російської ствольної реактивної артилерії, так, що для противника принесло дуже серйозні нові очікування по нових операціях для захоплення цього великого промислового центру нашої Слобожанщини. Але, на щастя, силам оборони вдалося відстояти Харківщину, витримати наступ противника, цей натиск відбити і розпочати стабілізаційні дії, і, власне кажучи, на багатьох ділянках цього Слобожанського операційного району потіснити противника. Тобто вже весною і в перші місяці літа було зірвано новий план наступу на Харків. І відтак, коли противник розраховував після Харківщини взятися за Сумщину, тут його чекав, як ми знаємо, ще один неприємний сюрприз. Це маневрова операція Сил оборони України на вже Сіверському напрямку, на території Курської області Російської Федерації, а вірніше на землях, що історично входили до складу Сумського е, козачого полку і належали до Гетьманщини за часів е, наших славних гетьманів-полководців сімнадцятого і навіть ще вісімнадцятого століття. От таким-то чином е, в ході використання маневрової операції і результатів було завдано поразки прикордонному угрупованню противника, прорвано лінію державного кордону Р Ф і, мабуть, до здивування багатьох не лише в Москві, а і в Брюсселі, і в Варшаві, і в Вашингтоні виявилося, що Сили оборони України здатні бити противника на його території. Оце другий вагомий дуже результат наших е, Збройних сил у цьому напруженому драматичному дві тисячі двадцять четвертому році. Можна аналізувати і далі, але я би виділив оці дві е, складових, е, як найбільш вагомі в умовах, підкреслю, ресурсного дефіциту, якщо не сказати снарядного голоду, прямо, який був спричинений у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року кризою в С Ш А і, на жаль, наша залежність від нашого е, заокеанського партнера, хотілося б сказати союзника, але все-таки це партнерство, а поки що, бо не оформлене у належним способом, документально визначений спосіб, і воно спричинилося до таких серйозних викликів. І тут, попри це, попри серйозний тиск наступ противника на всьому фронті, навіть вдалося досягти таких успіхів, як зірвати його наступальні плани і, повторюсь, перенести бойові дії на територію ворога. Це в історії воєнного мистецтва, мабуть, така дійсно нова сторінка, яка по праву вважатиметься для Сил оборони України однією з візитівок.
От ви згадали про США, яку роль може відіграти Трамп? Вочевидь, за двадцять чотири години він війну не закінчить, але які важелі впливу, впливу може застосувати? Чи тиснути будуть передовсім на нас?
Звичайно, перший важіль – це ресурсний. Ми і почали наш аналіз із тієї ролі, яку відіграє фінансова, військова, технічна і політична підтримка США нашим оборонним зусиллям. І, звичайно, що багато в чому позиція США буде корелюватися із позицією країн Європейського Союзу і Великої Британії, які теж є нашими партнерами, але в силу багатьох історичних обставин вони мають певні е, такі специфічні відносини із США, по-різному вони складалися, і різні впливи з Вашингтону здійснюються на Лондон і в зворотньому напрямку, на Брюссель, на Берлін, на Париж. І от дійсно тут е, фактор США є, якщо не вирішальним, то принаймні ключовим. А Дональд Трамп, як е, президент, що повертається на хвилі тріумфу, він, звичайно ж, несе великий заряд непрогнозованих змін, нової динаміки і неочікуваних, е, нелінійних, будемо казати так, рішень, які, е, з одного боку, справді багато в кого провокували тривогу і неспокій, а в інших, навпаки, пробуджували певні надії і сподівання. Проте в цілому, якщо залишатися в межах раціонального аналізу, можемо точно стверджувати, що політика Сполучених Штатів зміниться у е, стратегічному, тактичному і оперативному вимірах. Тому що новий президент – це не тільки кадрові зміни, це нова філософія управління. І, врешті-решт, не забуваємо, що Дональд Трамп є лише верхівкою на айсбергу потужних політичних, соціальних і ідеологічних тенденцій, які з нашого погляду не так видимі, але в Америці справді дуже серйозний запит на зміни, і от вони будуть трансформувати Америку. Тому це президент не реформатор, а трансформатор. І для нас, звичайно, вагомою е, такою точкою є його зовнішня і оборонна політика. Ми поки що не маємо системного бачення, що таке доктрина Трампа, бо кожен очільник Сполучених Штатів Америки, як очільник виконавчої гілки влади, як верховний головнокомандувач формулював в той чи інший спосіб свою концепцію зовнішньої безпекової політики і увійшов в історію. Ми знаємо, що таке доктрина Рейгана, що таке, наприклад, політика перезавантаження часів Обами. Ну, це ганебні і славетні, з іншого боку, сторінки зовнішньополітичної історії США. Маємо надію, що ця сторінка виявиться принаймні для нас конструктивною і для нас сприятливою, не покладаючи завищених очікувань. Що говорив Дональд Трамп у своїх передвиборчих виступах і вже після обрання президентом у промовах, які мають для нас ідеологічне значення, це те, що він виступає за принцип мир через силу. Тобто будь-які військові конфлікти США, прагнучи або врегулювати, або зупинити, будуть використовувати при цьому саме фактор балансу сил. Тобто не очікування на компроміс з агресором просто через розподіл якихось сфер впливу і сподівання на червоні лінії, які дуже віртуальними виявляються, а на балансування е, агресії і застосування збройних сил противником буде зустрічати відповідь у вигляді того чи іншого застосування сил з боку США. Може мова йти і про ресурсну підтримку, про е, стратегію непрямих дій у вигляді гібридної війни, про відкриття нових фронтів, які розбалансують е, противника. А в противниках Дональд Трамп бачить в першу чергу коаліцію сил на чолі з Китаєм. Він вважає в своїй ієрархії загроз, що Китай є загрозою першого рангу, далі йдуть Російська Федерація, Іран, Північна Корея, їхні ісламістські союзники в регіонах на кшталт Близького Сходу і так далі. І от, вважаючи, що в першу чергу треба готуватися до тривалого протистояння з Китаєм, Дональд Трамп вважав і публічно це озвучував, що припинення російсько-української війни шляхом дипломатичних зусиль США одночасно зі збереженням військової підтримки України стане прологом до можливості зосередити всі сили на Китаї. От там є корінь зла і корінь агресії. Так вважає новий очільник Сполучених Штатів Америки. Для нас це означає те, що, зрозуміло, контакти Вашингтон-Москва будуть будуватися на основі цієї стратегії Трампа, який поставив собі за мету одним з перших своїх кроків здійснити заходи до припинення бойових дій на фронті російсько-української війни. І оскільки Росія є агресором, то, звичайно, перші його кроки спрямовані на комунікацію з стороною, яка ініціювала цей конфлікт.
От в мережі почали проводити такі історичні аналогії стану справ в теперішній Росії і подій дев'яносто першого року. Чи вбачаєте ви якусь подібність? Якщо так, то яку саме? Які події ми вже проходили і які можуть вказувати на чорних, так скажімо, лебедів над Кремлем?
Ну, власне кажучи, тут е, більшою мірою, крім аналогій, використовується ще метод певної проекції, так, оскільки е, подіям дев'яносто першого року, що стали е, таким прологом е, того, що Путін називає найбільшою геополітичною катастрофою, а для нас це було звільнення від радянської окупації, цьому передувало десятиліття війни в Афганістані, безглуздої і злочинної. Але навіть там е, втрати Радянського Союзу досягли е, такої межі, яка виявилася для радянського суспільства, економіки і військово-промислового комплексу критично чутливою на фоні недосягнення політичних цілей, що довелося цю операцію згортати, і почався великий відступ радянської потуги, і потім він перекинувся на інші геополітичні напрямки та регіони. А у нашому ж випадку ми бачимо, що теперішній кремлівський режим готовий інвестувати значно більше людських життів в агресію, і е, втрати Радянського Союзу в Афганістані давно кратно перевершені втратами в Україні, і це не зупиняє російську військову машину. Тому тут вже бачимо, аналогія не працює. Те, що зруйнувало Радянський Союз, це десятки тисяч смертей, е, воно перетворилося в сотні тисяч, які тільки підживлюють російську машину тоталітарного тиску, е, репресивного контролю над воєнізованою економікою, експлуатацію надр, яка дає багато мільярдів ресурсу, що достатньо для фінансування військово-промислового комплексу і На жаль, тодішні санкції США і демократичного світу були ефективніші, аніж тепер, у двадцять першому столітті. І якщо Рейган, проголосивши хрестовий похід проти імперії зла, зумів на свій час ізолювати Радянський Союз від технологій та м, плодів економічної кооперації з розвинутими країнами Заходу, то, на жаль, сьогодні Путіну вдалося цієї пастки уникнути. По-перше, завдяки тому, що є альтернатива у вигляді нових полюсів економічного росту, таких як держави глобального півдня, це є Китай та Індія. А по-друге, на жаль, демократичні країни, попри риторику, продовжують торгівлю з агресором. І ми знаємо, це відображається в статистиці відсоткового складу компонентів смертоносного ракетного озброєння, яке використовується проти української інфраструктури, наших об'єктів енергетики, проти українських міст, то там відсоток від третини до половини компонентів все-таки походять із країн Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, попри їхню риторику, попри їхні існуючі санкційні обмеження, все-таки ці п'ятнадцять чи шістнадцять пакетів санкцій виявилися, ну, недостатніми для того, щоб перекрити цей канал посилення технічної міці ворога. І в цьому є різниця принципово, мені здається, між подіями Холодної війни і подіями дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років. На цьому аналогії, мені здається, є і вичерпані, і вже не є вони продуктивними в нашому подальшому аналізі.
За якого сценарію от наша теперішня боротьба може стати такою завершальною в багаторічному протистоянні, і ми нарешті здобудемо тривалу незалежність?
З огляду на досвід подій, які ми спостерігали у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках, прологом до цього є залучення до війни, до бойових дій безпосередньо країн НАТО. Якщо не Сполучених Штатів Америки безпосередньо, то Альянсу в цілому і, власне кажучи, не лише в форматі технічної, військової чи фінансової підтримки України, а безпосередньо в форматі залученості до ведення бойових дій чи дій підтримки стосовно Сил оборони України. Хоча б першим кроком, ми знаємо, багато хто очікував, стане застосування засобів протиповітряної оборони і протиракетного щита для збивання хоча б частини засобів повітряного нападу ворога, принаймні на західні регіони нашої країни. Цього досі не сталося. Бачимо, демонструє у цьому питанні і блок НАТО в цілому безпорадність, і окремі країни-члени НАТО не демонструють рішучості. Тому цей оптимістичний сценарій, як бачимо, вже на ранньому етапі показав поки що свою нереалістичність. Але, повторюся, справді таким етапним кроком стало би залучення блоку НАТО до безпосередньо військового конфлікту з Р Ф. Без цього завдати їй вирішальної військової поразки, звичайно, що в силу ресурсного переважання ворога зараз не є можливим.
От першого січня буде день річниця з дня народження Степана Бандери, і напередодні е, хочеться також повернутися до актуальності його ідей і слів. Чому е, от слова Степана Андрійовича, який народився ще в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, є актуальними досі через століття?
Ну, справді, треба наголосити на тому факті, що Бандера не лише активний революційний діяч національно-визвольного руху, він у період своєї діяльності після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року присвятив немало енергії і немало свого таланту діяльності теоретико-ідеологічній. І от саме його ідейна спадщина п'ятдесятих років є зараз дуже важлива в контексті протистояння глобальній загрозі не тільки російського, а загалом тоталітарного походження. Бо Бандера правильно говорив, що та загроза не обмежується лише московською державою. І в роки, які, власне кажучи, були прологом холодної війни, Бандера дуже правильно оцінював масштаб і перспективи цього протистояння демократій і автократій, країн вільного світу і країн світу тоталітарного. І він теж говорив про те, що столицею цього світу темряви є не тільки Москва. Вона була на вістрі цього тоталітарного руху, але ж ми знаємо, що вже тоді з такою ж силою ставав і Пекін. І е, кривавий такий слід е, експансії комунізму, він простягнувся від Далекого Сходу до Центральної і Східної Європи. І, власне кажучи, Бандера у своїх статтях, а це, нагадаю, до засад нашої визвольної політики, Третя світова війна і визвольна боротьба, питання атомної війни і визвольна революція, він і е, обґрунтовував е, роль і місце боротьби таких народів поневолених, як український, в цьому протистоянні глобальному злу. Не просто в рамках російсько-українського історичного конфлікту, як боротьба Москви проти Києва і навпаки, а боротьба ідеології, боротьба різних світоглядних систем свободи проти рабства. І от, власне кажучи, він говорив про те, що тоді ця боротьба мала характер лінійний, тобто була фаза боротьби, фаза визволення, а за нею мала настати фаза державного будівництва. А сьогодні, в двадцять першому столітті, ми переживаємо час, коли Україна одночасно проходить всі три етапи паралельно. Триває і боротьба, попереду визволення, і ми бачимо, що навіть вже деокупація українських територій в ході контрнаступальних дій наших сил оборони показала, що це визволення є не таке віддалене в часі, як воно здавалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. І державне будівництво теж є сьогодні на порядку денному, тому що Україна має змінюватись, трансформуватись, і аби протистояти Росії та її союзникам, Пекіну, Тегерану, Пхеньяну, нам потрібна державна організація нового типу. І всі ці три завдання, які визначав Бандера, фаза боротьби, фаза визволення, фаза державного будівництва, вони сьогодні повинні одночасно, послідовно і паралельно вирішуватися українською спільнотою не тільки нашої держави, а спільнотою глобальною, бо українці мільйонами живуть за межами України, повинні вирішуватися сьогодні для виживання українства як етносу, виживання українства як культурної свідомості і як е, проекту геополітичного. Так? Одночасно стоїть питання про виживання у всіх цих площинах. І тому ідеї Бандери є актуальними і як теоретик, а як практик. Ми повинні розуміти, що це організатор, натхненник успішної боротьби проти трьох імперіалізмів. Проти імперіалізму польського, ідея від моря до моря, від Балтійського до Чорного, Польща як гегемон Центральної і Східної Європи, проти імперіалізму російсько-радянського, це Москва, яка за залізною завісою об'єднала під своїм важким кулаком і країни Балтії, і країни Кавказу, і країни Центральної та Східної Європи, і Далекого Сходу держави поставила під залізний контроль після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і проти імперіалізму німецького. Не забуваємо, що він все-таки був і натхненником боротьби проти тоталітарного Третього рейху. В тому то і є унікальний масштаб постаті Бандери, що він, скажімо, з скромних дуже умов такого е, лідера невеликої організації революційної молоді, якою була ОУН зразка ранніх тисяча дев'ятсот тридцятих років, він на початок п'ятдесятих років в контексті цього глобального протистояння холодної війни став фігурою, я би сказав, глобального порядку, глобального впливу. І те, що він безпосередньо там не вів керівництво бойовими діями, так, не організовував спротив безпосередньо в умовах партизансько-повстанського руху, це не скасовує того факту, що Бандера був тим символічним ядром, навколо якого цей рух опору гуртувався і консолідувався. І в тому полягає його історична роль і вагомість для сьогодення. Він показав, що з дуже скромними ресурсами, не маючи практично десятої, сотої частки того потенціалу, який має сьогодні українська держава, так знекровлена, так послаблена через е, військову окупацію двадцяти відсотків нашої території, через міграцію мільйонів людей е, в ході бойових дій, через втрати економіки. Попри це, сьогодні потенціал до спротиву значно вищий, аніж в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли Бандера його консолідовував і масштабував. От у цьому є його роль, мені здається, ключова як мотивація і натхнення до вирішення сьогоднішніх наших викликів і загроз.
От російська пропаганда багато десятиліть створює міфи навколо постаті Степана Бандери. Чому от його ім'я викликає таку агресію і такий страх ворога досі?
Мабуть, мова все-таки йде про те, що насправді ворог глобально боїться успішних українців, які зуміли, попри такі дуже несприятливі, а то й вкрай критично загрозливі обставини, зуміли продемонструвати життєздатність українського спротиву і українського визвольного руху в умовах, коли він здавався приреченим. От саме цей тотальний такий спротив і впертий, попри, здавалося б, його безперспективність, він найбільше ворога і, е, і лякає, і демотивує, і одночасно його розлючує. І от тому це момент такого собі історичного реваншу, так, Путін і чекісти сьогодні бажають зробити те, що не доробили Сталін і чекісти з ен ка ве ес, ем ге бе в сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття. Вони це вбачають як довершення того удару, якого не було завдано нашому визвольному рухові радянською окупацією, вони хочуть це довершити сьогодні. І тому то роль Бандери, яка була для них незрозуміло масштабною і тоді, справді були інші лідери підпільного руху, була і постать Романа Шухевича, безпосередньо натхненника і організатора бойових дій, так, який керував безпосередньо повстансько-партизанським рухом в умовах конспіративних загальних підпілля, і все ж таки символом ідеологічної боротьби стала саме постать Бандери. То тому вона їх своєю, можливо, загадковістю, такою незрозумілістю і тим прихованим ресурсом, вона їх саме тому і дещо лякає, і тому ще більше робить їх е, такими агресивними в знищенні е, символічного значення е, постаті Бандери для сьогодення. Не лише як історичного діяча, а саме його роль в зміцненні нашого опору і волі до опору сьогодні.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю цікаву розмову. Наших глядачів я закликаю підтримувати наших військових, боротись за нашу незалежність і підписуватись також на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Бажаю переможного року і миру. Слава Україні!
Героям слава!